Людство за весь час свого розвитку не могло точно визначити межу, так?
Определить границу.
Ось це я можу пізнати до певної межі, а це я не можу пізнати. Тобто весь час було якесь накладення, якесь взаємовиключення.
Все время было какое-то
Цей поріг я такий напівстертий був.
полустертая была.
Тобто людство рухається ніби з закритими очима.
Человечество, да, то есть
Тобто ти начебто ніби щось знаєш, ти бачиш, а щось ні, але цієї межі немає. А ось чому немає такої межі? Настільки напівстерте для людини в її сприйнятті.
Я сказав би, що річ у тім, що ми справді не знаємо себе.
Дело в том, что себя. И в этой же мере мы не знаем и то пространство, тот объем ощущений, информации, в котором существует.
У тій ж мірі ми не знаємо і того простору, того діапазону відчуттів, інформації, в якому існуємо.
И поэтому здесь э, могут быть только всевозможные домыслы, а это уже не наука.
І тому тут можуть бути лише всілякі домисли, а це вже не наука.
Так что нам просто надо продолжать идти теми же шажками маленькими, мы идем, и будущее нам потихонечку раскроется еще, еще, еще.
Отже, нам просто треба і далі йти такими ж самими кроками маленькими, якими ми йдемо, і майбутнє нам потихеньку розкриється ще і ще і ще.
Все-таки мы с каждым днем что-то новое познаем.
Все ж таки ми з кожним днем щось нове пізнаємо. Тому я, хоча кажу про неосяжне, але я припускаю, що це неосяжне досяжне.
Поэтому я, хотя говорю о непознаваемом, но я предполагаю, что это непознаваемое познаваемо.
Пізнання взагалі це чуття чи якесь інше відчуття?
Пізнання – це відчуття
Познание – это ощущение слияния нашего мира с чем-то внешним.
злиття нашого внутрішнього світу з чимось зовнішнім.
Цікаво. Це саме злиття.
Так.
Те, що всередині, з чимось ззовні. Тобто це з'єднання двох площин, двох сприйняттів.
Так.
Можна от запитання щодо сприйняття реальності тоді? Тобто людина сприймає щось всередині себе, тобто як себе, і щось ззовні себе, як навколишній світ.
На самом деле здесь граница ну, я бы сказал,
Насправді тут межа в людини, ну я би сказав, що доволі чітка. Тобто є я, є навколишній світ, так?
есть я, То есть вы говорите, что я просто хочу настоящее познание
Тобто ви кажете, що я просто хочу уточнити, що справжнє пізнання – це з'єднання себе чи частини себе, або того, що є в мені, з частиною того, що є поза мною, з частиною дійсності.
того, что есть частью, есть частью. То есть познание всей действительности или себя.
Тобто ідеальне пізнання – це включення всієї дійсності в себе або себе в усю дійсність, як це.
Ну, ми ж цього ще не усвідомлюємо, тільки теоретично так можемо говорити. Отож, можемо говорити так.